Привіт усім вагітним і усім тим, хто поруч з ними. Я вже склала речі в пологовий. Поки свіжа пам'ять, підготувала для вас чек-лист речей, які стануть у пригоді. Розділила усе на три сумки. Необхідне в родзал, у післяпологову палату і на виписку. Не забувайте, будь ласка, підписуватися на наш канал. Ну, де ви ще знайдете стільки актуального та корисного україномовного контенту? І дзвіночок та вподобайку не оминайте. Зазвичай такий список має бути на сайті пологового, де ви плануєте народжувати. Та хай буде і тут у нас у відеоформаті, так би мовити, завжди під рукою. На сайті Епіцентру можна замовити комплект прозорих сумок різного розміру для пакування і транспортування усіх тих речей зі списку, а він <laughs> довгенький. З досвіду такі сумки – це найзручніший формат. У продажі є готові набори з усім необхідним, але я віддаю перевагу збирати самостійно. Беру те, що люблю, і те, що зручне. Перевірені речі. Ось і сам список. Перше – це речі в родильний зал. Велика сумка, паспорт, обмінна карта, комплект постільної білизни, компресійні панчохи за наявності показань, капці, які миються, питна вода не газована, мінімум півтора-два літри, нічна сорочка коротка, халат, одноразові пелюшки поглинаючі, шістдесят на дев'яносто сантиметрів, і таких потрібно штук двадцять, паперові рушники, рідке мило, і для дитини складіть в цю ж сумку шапочку, шкарпетульки, кілька підгузків розмір newborn, дитячі вологі серветки і з одягу найліпше чоловічок. Пелюшки потрібно ще кілька штук, тоненьких і кілька байових. І пледик дитячий. Для партнера при партнерських пологах також паспорт, флюорографію, комплект одноразового одягу на партнерські пологи і також капці, які миються. Друга сумка більша, у післяпологову палату. Тут нам, дівчата, вже знадобиться мобільний телефон і зарядне до нього, пляшка питної води, перекус, бюстгальтер для годування, засоби особистої гігієни, такі як зубна щітка, зубна паста, е, гребінець для волосся, шампунь, гель для душа, нічна сорочка на гудзиках, це для швидкого доступу, аби прикладати маля до грудей. Халат також потрібен, шкарпетки, постільна білизна, знов-таки одноразові поглинаючі пелюшки, ще штук десять, паперові рушники, з посуду візьміть чашку, ложку, тарілочку, прокладки гігієнічні, двадцять штук як мінімум, рідке мило, рушник, Спідня білизна або такі одноразові трусики після пологів і туалетний папір. Для дитини у цю палату вам потрібно буде одяг з розрахунку на три-чотири доби, підгузки штук двадцять-тридцять, одноразові пелюшки, вологі серветки дитячі, електронний термометр з м'яким кінцем і ще ватні диски та палички ватні. І на сам кінець сумка з речами на виписку. Це вже така середнього розміру. Ви маєте взяти одяг собі, одяг для дитини за сезоном і відповідно до приводу, щось таке гарненьке, маленьке, декоративну косметику, тут за бажанням. І ще раджу такі, знаєте, символічні даруночки для ваших старших діток, якщо вони у вас є і прийшли вас е, зустрічати. Запрошую, як завжди, доповнювати список у коментарях. Бережіть себе та своїх найдорожчих, і хай у вас відбудеться найбажаніший сценарій пологів. Усім нам омріяних зустрічей! Зупини трошки, подихай.